Сучасна наркосцена в Україні. У цьому відео ми поговоримо про ПАР, які вживаються в Україні, особливості їхнього виготовлення та розповсюдження, пов'язані з ними ризики, а також окреслимо юридичний контекст. Наприкінці цієї сесії ви зможете визначити види ПАР, які домінують на українській наркосцені, визначити ризики, пов'язані з виготовленням, розповсюдженням та вживанням певних ПАР, визначати стан передозування конкретних ПАР та надавати необхідну допомогу. Хоча вживання наркотиків як таке не є кримінальним злочином, тим не менш, споживачі наркотичних речовин постійно знаходяться під тиском правоохоронних органів. Відповідно до Кримінального кодексу України передбачено покарання за зберігання, виготовлення, пересилання наркотичних речовин. Через це наркосцена в Україні носить переважно закритий і дуже динамічний характер. Більшість замовлень із придбання наркотичних речовин здійснюється через інтернет, щоб максимально уникнути уваги поліції. Реалізація йде через систему так званих закладок. Елементи відкритої наркосцени можна спостерігати в нічних клубах, біля аптек, сайтів ЗПТ. Ціни на нелегальному ринку залежать від пропозиції, яка часто змінюється в силу різних обставин, поліцейські операції, конфіскація сировини або припинення діяльності лабораторій тощо. Змінюється також і номенклатура, наприклад, відсутність на ринку ацетильованого опію спонукає споживачів шукати заміну і підсилює попит на аптечні препарати, такі як трамадол, налбуфін, а також на депресанти ЦНС, алкоголь, снодійні та транквілізатори, які можуть дещо послабити прояви синдрому відміни. Група опіоїдів. Екстрагований та ацетильований розчин макової соломки або ацетильований опій, найпоширеніший до недавнього часу опіоїд в Україні, виготовляється із рослинної сировини – макової соломки, яка екстрагується розчинниками і після нескладної обробки в домашніх умовах перетворюється на суміш ацетильованих алкалоїдів опію. Відомий під назвами ширка, чорний. Розповсюджується переважно у формі готового розчину. Для підсилення дії торговці наркотиками можуть додавати у цей розчин інші ПАР, що робить часто дію непередбачуваною з ризиком передозувань. Той факт, що речовина розповсюджується у рідкому вигляді, значно підвищує ризики того, що вона може бути інфікована в процесі виготовлення та дистрибуції. У такому випадку навіть користування чистими шприцами не може повністю убезпечити від інфікування ВІЛ, гепатитами, бактеріальними інфекціями.
Розчин кустарного екстракту опію негативно впливає на венозну систему, викликає флебіти. При попаданні поза веною може виникнути флегмона. Дуже часто споживачі цього виду опіоїдів починають робити ін'єкції в глибокі вени, пахову або яремну. Вуличний метадон останнім часом домінує на нелегальному ринку опіоїдів, потіснивши більш традиційний ацетильований опій. Він синтезується у нелегальних лабораторіях, на ринку присутній у вигляді кристалізованого порошку. Споживачі розчиняють його та вводять шляхом ін'єкцій. Реальна кількість активної речовини у цьому продукті ніколи не відома, бо дилери дуже часто додають інші домішки, щоб збільшити прибуток. Ризики вживання вуличного метадону типові для інших опіоїдів – передозування, залежність, флебіт, інфікування ВІЛ, гепатитами через спільне використання ін'єкційного інструментарію. Героїн є обмежено присутнім на наркосцені внаслідок високої ціни. Нелегально виготовляється з морфіну шляхом його ацетилювання і ввозиться в Україну з-за кордону. Розповсюджується у вигляді порошку, який вживається інтраназально через куріння, вдихання парів або найчастіше шляхом ін'єкцій. Саме останній спосіб найбільш ризикований з огляду на розповсюдження ВІЛ, гепатитів та інших інфекцій. Часто героїн, який знаходиться на ринку, фальсифікують за допомогою фентанілу, що підвищує ризики передозування. Кодеїн потрапляє на нелегальний ринок через аптечну мережу. Він міститься у складі популярних лікарських засобів від кашлю та знеболювальних. Вживається перорально, але також є сировиною для виготовлення дезоморфіну, крокодилу. Дезоморфін вживається ін'єкційним шляхом. Наявність у розчині залишків реактивів обумовлює значну шкоду – склероз вен, флегмони, некроз кісток щелепи. Є ризики інфікування через спільне використання інструментарію. Фентаніл – синтетичний опіоїд, вулична назва «білий китаєць». Він має надзвичайно високий ризик передозувань, часто продається під виглядом героїну або додається дилерами до інших опіоїдів для підсилення дії. Бупренорфін, бупрік – аптечний препарат, що потрапляє на наркоринок зі сфери легального обігу або ввозиться з-за кордону. Лікарська форма – пігулки для сублінгвального прийому. Вживається сублінгвально, інтраназально, а також шляхом ін'єкцій. Має низький потенціал передозувань, але негативно впливає на венозну систему, якщо вводиться внутрішньовенно.
Трамадол, налбуфін є аптечними опіоїдними препаратами. Опіоїдна наркосцена в Україні є досить різноманітною. В цілому можна вважати її закритою. Придбання опіоїдів законспіроване, часто йде або через інтернет, або тільки через довірених осіб. У деяких містах збереглися окремі осередки відкритої наркосцени, коли реалізація йде на так званих банках, у лісосмугах, покинутих будівлях тощо. Споживачі опіоїдів є частими клієнтами лікарень, перш за все через гепатити, абсцеси, флебіти, гострі отруєння. Часто можна їх зустріти біля аптек та сайтів ЗПТ. Спільною рисою усіх пар опіоїдного ряду є ризики передозувань, у тому числі летальних, які пов'язані із пригніченням дихального центру. Найбільш небезпечними у цьому контексті є героїн, фентаніл, метадон, ацетильований опіум. Передозування опіоїдів частіше відбувається з наступних причин: коливання чистоти психоактивної речовини, яка знаходиться на нелегальному ринку, зниження толерантності після періоду утримання від опіоїдів на час лікування, ув'язнення тощо. Одночасне вживання опіоїдів із депресантами ЦНС, алкоголем, снодійними, бензодіазепінами тощо. Загострення хвороб, які знижують толерантність. Ознаки передозування опіоїдами наступні: ускладнене чи пригнічене дихання менше 10-12 вдихів за хвилину або зупинка дихання, ослаблення або зникнення пульсу, зниження рівня або втрата свідомості, суттєве звуження очної зіниці до діаметру менше 2 мм, бліді шкірні покриви, ціаноз губ та кінчиків пальців. При цих ознаках відразу потрібно надати наступну допомогу: переконатися у відсутності небезпеки для себе, оточення та постраждалого, провести огляд постраждалого, визначити, чи є він притомним, викликати бригаду екстреної медичної допомоги, за потреби зафіксувати постраждалого у стабільному положенні. Якщо постраждалий непритомний, забезпечити прохідність верхніх дихальних шляхів. За наявності блювання, судом або порушеного дихання повернути постраждалого на бік та за потреби очистити дихальні шляхи від блювотних мас або сторонніх тіл. Перевірити наявність дихання за допомогою прийому «чути, бачити, відчувати». Її потрібно визначати протягом 10 секунд. Якщо виникли сумніви щодо наявності дихання, вважати, що його немає, та розпочати проведення серцево-легеневої реанімації.
За можливості уточнити, що саме та в якій кількості приймав постраждалий. Застосувати антидот налоксон у дозі від 0,4 до 2 мг внутрішньом'язево. Продовжувати проводити серцево-легеневу реанімацію до появи ознак спонтанного дихання. Якщо воно не з'явилось через 5 хвилин, повторити ін'єкцію налоксону. При відновленні дихання продовжити спостереження до прибуття швидкої. Якщо спонтанне дихання знову припиняється, необхідно робити повторні ін'єкції налоксону. Така ситуація може виникати, наприклад, при передозуванні метадоном. Він має значно більший період напіввиведення, ніж налоксон. Група депресантів ЦНС. Ця група практично повністю представлена лікарськими засобами, які потрапляють до нелегального обігу. Частина з них доступна в аптечній мережі. Фенобарбітал, який є складовою частиною популярних серцевих засобів. Транквілізатори гідазепам, діазепам, феназепам та інші. Снодійні препарати, зопіклон. Оксибутірат натрію, бутірат, буратіно, прегабалін. Ця група препаратів найчастіше вживається або з метою підсилення дії інших пар, або з метою полегшення проявів синдрому відміни, зменшення рівня тривоги, полегшення засинання. Деякі з цих речовин вживають у клубній субкультурі – оксибутірат натрію. Синдром відміни пар цієї групи може супроводжуватись загрозливими розладами, такими як психози та судомні стани. Його лікування потребує додаткової уваги лікарів і поступового зменшення дози. Група стимуляторів ЦНС. ПАР цієї групи займають досить значну долю нелегального ринку наркотиків України. Ефекти ПАР групи стимуляторів у вигляді зняття втоми, загострення сприйняття, пожвавлення роблять їх вживання привабливими для молоді під час розваг, дискотек, рейв-паті, у нічних клубах тощо. Також стимулятори вживають і особи старшої вікової групи, які мають досвід вживання опіоїдів. Частіше це відбувається для полегшення стану відміни опіоїдів, але можливе і одночасне вживання, так звані гойдалки. Деякі стимулятори виробляються з препаратів, які доступні в аптечних мережах, інші присутні в готовому вигляді.
Враховуючи це, споживання цієї групи ПАР можна зустріти біля аптек, в нічних клубах та дискотеках. Метамфетамін. На ринку може бути присутній у вигляді порошку, готового для вживання. Також часто готується з аптечних препаратів, які містять ефедрин або псевдоефедрин. В процесі його виготовлення використовуються токсичні речовини. Їх залишки у кінцевому продукті можуть призводити до ускладнень, таких як, наприклад, фосфатний некроз щелепи. Вживається ця ПАР як інтраназально, так і шляхом внутрішньовенних ін'єкцій. В останньому випадку є ризики інфікування через спільне використання інструментарію. Систематичне вживання, як правило, йде періодами, так звані марафони, які закінчуються фізичним виснаженням і виснаженням нервової системи, що може супроводжуватись психотичними розладами у вигляді галюцинацій, маячення з ідеями переслідування. Ефедрон, джеф, мулька. Стимулятор, який виготовляється з лікарських засобів, що містять ефедрін або псевдоефедрін. Вживається шляхом внутрішньовенних ін'єкцій. Особливістю цього ПАР є сильний, але короткий термін дії, що спонукає робити десятки ін'єкцій на добу. При зовнішньому огляді характерні множинні свіжі ін'єкції по ходу вен, доріжки. Наявність у розчині непрореагованих прекурсорів може призвести до розвитку марганцевої енцефалопатії з паркінсоноподібним синдромом. МДМА – екстазі. У порівнянні з метамфетаміном або ефедроном має більш м'яку дію, викликає ейфорію, відчуття єдності і близькості з людьми, польоту і надзвичайно сильної чутливості, самовпевненості, піднесеного настрою, бадьорості, емоційного збудження. Це типовий клубний наркотик, речовина, яку вживають переважно під час вечірок, дискотек, рейв-паті. Розповсюджується у вигляді пігулок, вживається перорально, тому ризиків, які пов'язані з внутрішньовенними ін'єкціями, немає. Передозування веде, як правило, до гіпертермії, зневоднення та зниження рівня солей натрію в крові. Останнім часом МДМА розглядається як можливий компонент у терапії деяких психічних розладів, зокрема ПТСР. Кокаїн – речовина, яка міститься у листі коки. Потрапляє в Україну шляхом контрабанди і в силу досить високої вартості займає відносно невелику долю наркоринку. Вживається переважно інтраназально, хоча існує також і практика внутрішньовенних ін'єкцій. Існує також особлива форма кокаїну, так званий крек. Його вживають шляхом паління.
Окрім передачі інфекцій через ризиковану практику ін'єкцій, для групи стимуляторів також характерний значно підвищений ризик статевої передачі. Це пов'язано з підсиленням сексуального потягу, розширенням кола сексуальних партнерів та практик. Останнім часом популярною є практика так званого хімсексу серед ЧЩ, коли стимулятори та інші речовини застосовують для полегшення, посилення і подовження статевих зносин з партнерами. Група галюциногенів канабісу. ПАР цієї групи практично не несуть суттєвого внеску до проблеми розповсюдження ВІЛ-інфекцій або гепатитів. Вони вживаються переважно перорально або шляхом паління. Деякі з них у деяких країнах поступово декриміналізуються, розглядається питання їхнього використання в медицині для лікування невротичних розладів, депресій та алкогольної залежності. ЛСД – кислота, є синтетичною речовиною. На ринку вона присутня у вигляді так званих марок, шматочків паперу із нанесеною активною речовиною. Вживається з рекреативною метою, є одним із клубних наркотиків, викликає психічну залежність. Наявність фізичної залежності при постійному вживанні є дискусійним питанням. Головними ризиками вживання ЛСД є розвиток панічних атак під час дії ПАР, а також можливий розвиток психозів. Псилоцибін – гриби. Ця ПАР міститься у грибах роду псилоцибіум. Деякі гриби цього виду є й в Україні, вживаються перорально. Ризики передозування мінімальні, ризики інфікування ВІЛ відсутні. Канабіс – широко розповсюджена ПАР, на наркоринку представлена висушеними частинами рослини, смолою канабіса та гашишним маслом. Вживається шляхом паління або перорально, має низький токсичний потенціал, ризики передачі ВІЛ відсутні. В Україні останнім часом на законодавчому рівні визнається значення використання канабісу з медичною метою. Багато країн вже декриміналізували вживання канабісу, в тому числі і з рекреаційною метою. Останнім часом на наркоринку з'явились так звані спайси – речовини, які вживають шляхом куріння. Головною складовою частиною спайсів є синтетичні канабіноїди. Вони відрізняються від натуральних посиленою дією і значними токсичними ефектами.
Підіб'ємо підсумки. Найбільш проблемним з точки зору ризиків передачі інфекцій є споживання опіоїдів, вуличний метадон, ацетильований опій, а також стимуляторів групи амфетаміну. Ми розглянули особливості сучасної наркосцени в Україні, найбільш уживані ПАР, особливості їх обігу та використання, ризики вживання, у тому числі передозування, залежність, шляхи передачі інфекцій через спільний ін'єкційний інструментарій та незахищені статеві контакти. Окремо більш детально ми зосередилися на проблемах передозування опіоїдів та розглянули алгоритм втручання за допомогою налоксону.